Скімерний басейн – це найпоширеніший тип приватних та невеликих громадських басейнів. Забір води здійснюється через скімер, подача через донні чи стінові форсунки. Дуже важливо правильно розрахувати кількість цих пристроїв та їх розташування. Матеріал чаші – скловолокно, поліпропілен, бетон. Матеріал облицювання – ПВХ-плівка, мозаїка, плитка і навіть спеціальна фарба. Детально обговоримо ці види в наступних відео. Переваги. Найдоступніший кошторис для стаціонарних басейнів. Термін будівництва під ключ 10-15 днів. Відносна простота конструкції. Бетонну чашу можуть побудувати навіть підрядники без досвіду будівництва басейнів. Але в такому разі радимо вам замовити для них креслення та план розміщення закладних деталей. На цьому точно не потрібно заощаджувати. У басейнах, облицьованих ПВХ-плівкою, плиткою, мозаїкою, легко можна оновити зовнішній вигляд після 10-12 років використання. Ціна за матеріал та роботи від 20 євро за квадратний метр. Недоліки. Зазвичай естетично поступається переливним басейнам, але не завжди. Не підходить для компактних басейнів із великою кількістю відвідувачів, наприклад, гідромасажних або громадських дитячих чаш. Кількість людей в басейні впливає на рівень води. Вона може змінюватись в діапазоні від 10 до 15 см. В басейнах з невеликою глибиною це може бути критично. Склопластикові та поліпропіленові чаші після 5-10 років експлуатації можуть вигорати, втрачаючи при цьому свій початковий колір, а оновити його може бути проблематично. Читайте відгуки про чаші обраного вами виробника та дізнавайтеся про гарантію на колір та матеріал. Каркасний, надувний басейн. Сьогодні ми пропустимо цей тип та повернемось до нього ближче до теплого сезону, коли його купівля та експлуатація буде більш актуальною. Ви вже власник басейну або плануєте ним стати? Підписуйтесь, буде цікаво і точно корисно!